На пагорбі серед мальовничих лісів Львівщини здіймається Підгорецький замок, велична та моторошна споруда сімнадцятого століття. Він пережив війни, пожежі та занепад, але найбільше його прославили не архітектурні шедеври чи багата історія, а загадкові події. Замок, зведений як резиденція для магната Станіслава Конєцпольського, з самого початку мав не лише розкішний вигляд, а й глибоку містичну ауру. Кажуть, що кожен камінь цієї фортеці пам'ятає стогін, зітхання і шепіт тих, хто так і не покинув її стін навіть після смерті. Вітаю, друзі! З вами Андрій AmatOr, і сьогодні ми поговоримо про Підгорецький замок та його таємниці, які досі шепочуть у темряві. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео, донатьте на Збройні Сили у будь-який вподобаний вами спосіб. Ну а ми переходимо до моторошних, але цікавих історій про Підгорецький замок. Найвідоміша примара замку – це Біла пані. За переказами, нею була жінка Владислава Жевуського, власника замку у вісімнадцятому столітті. Граф був людиною запальною і ревнивою. Подейкують, що він замурував свою дружину живцем у стінах замку, підозрюючи її у зраді. Відтоді в коридорах часто бачили жіночу постать у білому. Вона проходила крізь стіни, її обличчя бліде, а руки простягнуті вперед, ніби шукають вихід. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли замок використовували як санаторій для туберкульозних хворих, пацієнти скаржились, що вночі бачать у палатах цю саму жінку. Медсестри казали, що на посту часто гасло світло, і вони чули жіночі кроки в порожніх коридорах. Під замком простяглись довгі підземні ходи. Частину з них нині завалено, але старожили розповідають, що в дитинстві чули дивні відлуння – стукіт, шепіт, інколи й крики, які доносились з темних коридорів. Один з колишніх охоронців замку у дев'яностих роках згадував, що одного разу під час нічного чергування він наважився спуститись вниз ліхтариком. Ліхтарик раптово погас, в темряві він почув, як щось важке тягнуть кам'яною підлогою. Чоловік вибіг нагору, кинувши ключі, і більше до підземель ніколи не спускався. Є свідчення від місцевих жителів, які стверджують, що замок оживає вночі. Один із селян у тисяча дев'ятсот сімдесятих розповідав, що, проходячи повз, він чув музику, скрипки і клавесини. Він підійшов ближче і побачив у вікнах світло та тіні людей, які кружляли в танці. Коли він набрався сміливості зайти, замок був занурений у пітьму й тишу. Подібні історії передавались неодноразово. Нічні відвідувачі говорили про кришталевий дзенькіт, сміх жінок і навіть запах парфумів. У радянські часи в замку облаштували санаторій для туберкульозних хворих.
Будівля, яка сама по собі видавалась моторошною, стала місцем багатьох дивних випадків. Пацієнти скаржились на тяжкі сни, у яких їх душила невидима сила. Лікарі подібні скарги коментували: тут не легені винні, а замок. Є зафіксовані випадки, коли люди вмирали раптово, без очевидних причин, просто в ліжку. Пізніше санаторій закрили, офіційно через аварійний стан будівлі. Але замок був точно в такому стані, як і на момент відкриття санаторію, так і на момент його закриття. Тому очевидно, що справа була де в чому іншому. На початку нульових років Підгорецький замок привернув увагу дослідників паранормального. Сюди приїжджали з Польщі і з С Ш А. Вони використовували спеціальне обладнання – тепловізори, диктофони, камери нічного бачення. На записах часто вловлювали нечіткі голоси, особливо жіночі. Один із них звучав наче благання. Також на камерах зафіксували дивні силуети, які рухались по залах, хоча охорона запевняла, що ніхто сторонній в той час в замку не перебував. Під час Другої світової війни замок неодноразово грабували. Кажуть, що частина вояків, які намагались винести цінності з-під земель, безслідно кудись зникли. Місцеві пояснювали, замок забрав коштовності назад. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянські солдати влаштували у підвалах склад. Через кілька днів люди почали хворіти, їх мучили галюцинації. Один навіть застрелився, стверджуючи, що бачив у казармі сотні білих тіней. Провідні екстрасенси вважають, що над замком висить прокляття. Кожен власник чи орендар стикався з трагедіями, хтось втрачав родину, хтось статки. Навіть після того, як споруду передали у власність держави, проблеми не закінчились. Пожежі, аварії, крадіжки. Здається, що замок просто невтомно береже свої таємниці і не дозволяє нікому спокійно жити під його дахом. Та попри всі жахи, Підгорецький замок щороку приваблює туристів. Хтось шукає історію, хтось архітектуру, хтось гострих відчуттів, адже прогулянка його темними залами змушує серце битись швидше, а уява домальовує невидимих мешканців. Чи справді там блукають привиди, чи це лише гра уяви? Однозначної відповіді немає. Але кожен, хто відвідує замок, погоджується в одному – атмосфера цього місця настільки густо насичена містикою, що навіть в ясний день тут можна відчути легкий холодок по спині. Підгорецький замок – це не лише архітектурна перлина України, але й одне з наймістичніших місць на сході Європи. Місце, де історія і легенди переплелись так міцно, що навіть сьогодні важко відділити правду від вигадки. На цьому на сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. З вами, як завжди, був Андрій Аматор. Не забудьте підписатись та поставити лайк. Побачимось в нових відеороликах.